Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталія Болдинська. І сьогодні будемо говорити на дуже цікаву і актуальну тему. Як на мене, ця тема актуальна зараз як ніколи. Це традиційне українське харчування, хліб на заквасці, різдвяні страви, а також те, що готували наші пращури колись давно, і як все це інтегрується в сучасне українське життя. В нас у гостях майстриня з випічки хлібу на заквасці Валерія Хайдар. Доброго вечора, Валерічка, вітаю тебе.
Вітаю.
Вітаю, власне, зі святами прийдешніми. Ну і давай розпочнемо, мабуть, з хлібу, бо він всьому голова, як відомо. Зараз тема закваски і хлібу на заквасці, вона дуже популярна стала останніми роками. Як давно ти в цій темі і чи справді наші пращури пекли хліб саме на заквасці?
Мгм. Ну, я випікаю вже більше 2 років. У мене були спроби ще дуже давно виводити закваску, тоді ще трошечки не склалося, а зараз, отак, щоб постійно, то це вже 2 роки. Це вже стало частиною мого життя, це вже робиться інтуїтивно, як спосіб розслабитись десь, відволіктися, задіяти руки. Випічка.
А ти, до речі, пам'ятаєш свій перший хліб, от, ну, якби такий вже свідомий на заквасці, от який він був?
Так, я пам'ятаю свій перший хліб. <laughs> Коли я його дістала з духовки, я була страшенно щаслива. Я пишалася собою просто неймовірно. Я думала, боже, ну все, я пекар. Коли я його розрізала, я теж була щаслива, бо він був пропечений.
Угу.
Ну, не там, не гливкий, не сирий. Я коли його спробувала, я теж була просто в екстазі. Вже зараз я розумію, що цей хліб був дуже далекий <laughs> від поняття, ну, від нормального хлібу.
А чому, до речі, от що в ньому було не так?
Я тоді ще не розумілася, не орієнтувалася в технології. Я робила все, по-перше, з великим страхом, бо, ну, це перший.
Угу.
Мені було чомусь дуже страшно помилитися. Я не дотримувалася там певних технологій. Ну, це зараз я вже розумію, що треба було трошечки дати більше часу на розстойку, ще певні нюанси, прогріти трошечки більше духовку.
Угу.
А я так просто робила чітко за інструкцією, але ж ну, будь-який рецепт потребує адаптації до ну, кухні.
Твоїх особистих умов, так, фактично.
Так.
Але на смак, я так розумію, він був все одно смачний.
Так, на смак він був, да, він був смачний, він просто був не такий розпушений, він був такий трошечки не так піднятий, як зараз в моїх, да.
Як має бути, так? Угу.
Але смак був, ну, я ще скажу, я просто була така здивована, бо це зовсім інакший хліб. І навіть зараз, ну, я вже не купую магазинний хліб, не тільки там, тому що на заквасці корисніше, просто вже смак, я вже звикла до такого хлібу. Я знаю, що, ну, і плюс, звичайно, він корисніший, це я Усвідомлюю, знаю, тому, але перший досвід він був незабутній, і от за що я дуже себе поважаю, що я тоді не закинула.
Угу.
Ну, я спекла перший, другий в мене геть не вдався. І є в мене така штука, що коли не вдається, я можу закинути. Але у той період, коли я тільки починала, я випікала буквально щодня. Всі мої друзі <laughs> були змушені.
Ну, їм пощастило в такому плані, що змушені були їсти цей хліб.
Ну, з одного боку так, але... <laughs> Так, я пам'ятаю, я дзвонила комусь, там привіт, є хліб. То у нас ще є той, я кажу, надо. Ну, добре, ми заберемо. І я просто всіх пригощала цим хлібом. Тому,
А був, до речі, момент, коли ти усвідомила, що о, це вже хліб, який я, ну, тобто він вже доведений до максимуму, можливо, майстерності.
якщо чесно, от так, у мене й досі нема такого моменту, бо мені здається, що завжди є що покращувати.
Через який час?
Ну, коли я розрізаю, я бачу розпушеність, я бачу ці пори, це все мене це дуже радує, але в мене постійно є якісь зауваження до себе. От можна було там трошечки довше вистояти, щоб він там краще розкрився. Ну, це вже я розумію, що це чисто в моїй голові проблеми. <laughs> Ну, тобто, об'єктивно я знаю, ну, і смак, і вигляд його, ну, на хорошому, достойному.
Угу. Що все вже з ним добре.
Да.
Чи пекли такий хліб наші пращури? Чи щось подібне, чи от як взагалі?
Ну, саме такий, як, наприклад, печу я, звісно, ні, бо у мене трошечки більше європейська технологія, але раніше закваска це була, ну, в принципі, єдиним методом розпушити тісто.
Угу.
Звичайно, вона була не в такому вигляді, як зараз. Ми звикли вести закваску в більш рідкому зараз стані, бо у нас є і холодильники, і є можливості ну, як, трошки контролювати температуру. У наших пращурів такого не було, але закваска була просто в більш густому стані, так її було легше зберігати. Була також, окрім, ну, такої традиційної хлібної, да, ну, пшеничної або житньої закваски, раніше також вони використовували хмелеву закваску. Це я зараз, є в мене така задумка, хочу теж спробувати.
Угу. Опанувати так з нею.
Так.
Угу.
Да, бо знаю, де, ну, таке читала, що вона трошечки інакше себе проявляє. Це я зможу вже перевірити, коли, власне, сама спечу. Тож, так, закваска – це те, от, чому, мені здається, вона зараз і відроджується, свою популярність, бо у нас зараз якийсь такий період, коли ми з минулого так потрошечки нарешті витягуємо оте все цінне.
Та цінне, що...
Так, оці всі традиції.
Угу.
Зараз дуже, взагалі, мене страшенно радує, що зараз стає популярнішою ферментація. Ну, от хліб – це ж теж ферментація.
Угу.
Ферментація – це, ну, простими словами, бродіння. За допомогою, коли бактерії корисні перетворюють одні хімічні елементи в інші, і нашому організму це легше перетравлювати.
Ну, це та ж квашена капуста, так, ми говоримо про квашені огірки, там, помідори, тобто без оцту, але саме от процес, там, де виключно там сіль, можливо, цукру трішки.
Так. Да. Так, сілі, час, потрібна температура, мочені яблука.
Угу.
Вони в моченому вигляді деякі корисніші за свіжі.
Угу.
Тому і хліб – це ж також ферментація. Тому мені дуже подобається ця тенденція. І я сама пірнаю просто в цей світ, бо насправді ферментувати можна майже все. Я от нещодавно навіть знайшла, як, ну, не рецепт, просто таке прочитала, що ферментувати можна і картоплю.
Угу.
Да, і вона вже ну, потім з неї готуються ті самі деруни, вона так само може підсмажуватися, але смак і користь від неї вже зовсім інша.
Угу.
Тому це теж в планах, не знаю наскільки.
Це цілий світ ще ферментації саме от такого плану, не лише в хлібі, а й з іншими продуктами.
Так, насправді, да.
Українська традиційна їжа. Що ти ну, взагалі, що ти про неї знаєш? Ти трішки от їжу досліджуєш з цього боку. І якщо говорити саме про різдвяну їжу, то що от у нас таке характерне і що, можливо, ти вже пробувала готувати?
Насправді їжа, ну, наша, да, стародавня українська, це величезна тема, бо дуже багато стереотипів. Все з радянських часів, як багато чого іншого, пригнічувалося, да, і так само було з кухнею. Ми, от запитаю кого-небудь найпопулярнішу українську страву, це буде борщ, це буде сало, це буде вареники.
Угу.
Ну, певна річ, це все робилося спеціально, щоб все інше відкинути, але наші пращури жили в важких умовах, да, скажімо так, обробка полей, ну, треба було доглядати за худобою, ну, було багато чинників, які ускладнювали життя. Тому певна річ, їжа повинна була бути ситною. Але при цьому я цікавлюсь цією темою, і я не можу сказати, що все так печально, да, от було у давніх українців.
Угу.
Зрозуміло, що залежно від рівня достатку, це була різна кухня. Але, наприклад, нашим пращурам, ну, звичайно, це було там не 17 століття, а так десь 18, я думаю, 19, вже були доступні навіть деякі, скажімо так, заморські інгредієнти. Оливки додавали в борщ, робили масло з лимонами для ароматизації.
Угу.
Тому я б сказала, що кухня наших пращурів, вона була дуже різноманітна.
Угу.
Все... Набір продуктів був, в принципі, усюди однаковий. Це злакові, це там картопля, яка, до речі, теж не так давно появилася, да, з'явилася на території.
Угу. З'явилась. В нас більше, мабуть, ріпа це була, можливо, не знаю, топінамбури якісь такого.
Так. Морква, да, була, да, помідори також відносно новий продукт, але
Угу.
Як це сказати, винахідливі українці, <laughs> вони з того, що було, могли зробити, от, ну, мені здається, це прям вау.
Дуже смачно.
Да.
Угу.
Ну, стародавній, ну, давній борщ готувався з бурякового квасу, бо помідорів вже не було. Ну, просто додуматись.
Для кислоти, так? Тобто це.
Так.
Угу.
Да, оцту ж не було, помідорів не було, тому скислювали його буряковим квасом. Сама просто ідея додуматись заквасити буряки, мені здається, це вже гідне поваги і захоплення.
Геніально, так?
Так. І так, куди не подивись, картопля, з неї мільйон варіантів.
Угу. Угу.
Там те, що вареники смажене, це ж найпростіше з того, що ми знаємо, просто воно найлегше готується. Деруни. В різних регіонах вони по-різному називалися, але це теж ситна була страва.
Угу.
Дуже багато виробів було саме з тіста. Я навіть знаходила такий цікавий рецепт, коли скислювалося тісто за допомогою закваски, потім воно варилося і подавалося з ягодами. Це був десерт. Ну, тобто настільки фантазія проявлялася наших пращурів, що, ну, про різдвяні теж така дуже цікава тема для мене, тому що от якщо ми беремо життя, ну, скажімо так, середнього класу, да, давніх українців, це робота на полі, це постійне, ну, не було холодильників, да, тому їжа була сезонна.
Угу. А якщо про різдвяні говорити, от що такого характерного? Угу. Угу.
Найкраще харчувалися, певна річ, це восени, да, там початок зими, і найгірша ситуація була навесні. І в середньому можна сказати, що був дуже такий обмежений раціон, якщо ми говоримо про простих селян.
Угу.
І Різдво, і Великдень – це були такі приводи, да, і можливості наїстися.
Свята. Угу.
І хоча, ну, Різдво ми зустрічаємо пісними стравами, але там теж було дуже багато всяких видумок, цікавих варіантів.
Угу.
Що мені найбільше подобається, це, і що я спробувала сама, це пісний борщ з чорносливом та грибами.
І його саме на Різдво в тому числі готували?
Так, він же ж готується
Угу. Без м'яса.
без м'яса.
Угу.
Да. Я вже кілька років його запровадила в своє різдвяне меню, і це настільки смачно, я просто, я обожнюю чорнослив, і він причому дає цьому борщу таку цікаву підкопчену нотку.
Угу.
Білі гриби я додаю, звичайно, сушені, бо міксую їх з шампіньонами або з гливами.
Угу.
І це такий цікавий смак, я дуже раджу всім обов'язково спробувати.
А рецепт він у вільному доступі є в інтернеті, можна так не знайти?
Так, він є в вільному доступі, але, в принципі, тут нічого складного немає.
Угу.
Це звичайний борщ, який просто вариться не на м'ясному бульйоні, а на овочевому.
Угу.
Я кидаю туди селеру, вона дає аромат, там цибулька, морква, ну, в принципі, все.
Угу.
Потім все далі, як зазвичай, засмажка. Єдине, що відрізняється, це ми гриби Спочатку сухі запарюємо кип'ятком, трошечки проварюємо їх і обсмажую я ще їх.
Угу.
Все, і чорнослив кидається під кінець. А так капуста, засмажка, томат, там кроп, петрушка.
Але без буряку він, правильно?
А, з буряку, да, забула.
А, з буряком все ж таки.
Да. Я готую, ну, я знаю, що готують і без буряку люди, які там.
Угу. Угу. Тобто кожен може під себе там вже трішечки адаптувати.
Да, просто замінити буряк на ой, господі, м'ясо на гриби і все.
Угу.
І виходить пісний, дуже смачний, дуже оригінальний суп. Ой, борщ. Мій чоловік навіть, він м'ясоїд просто страшенний, але йому теж заходить цей, цей борщ, да.
Угу. Поважає <laughs> цю страву. Як не дивно. Що ти порадиш тим, хто, можливо, тільки приглядається до закваски, до хлібу на заквасці, взагалі до такого більш, ну, свідомого підходу до харчування? От що тобі допомогло на цьому шляху? Що ти можеш порадити тим, хто зараз тільки стає на цей шлях або думає про це?
По-перше, я б сказала, що закваска, в принципі, дуже корисна. Вона, це не тільки про хліб, насправді. Закваска може використовуватися, ну, наприклад, я печу млинці на заквасці, я роблю оладки на заквасці, це вафлі, ну, в цій вафельниці це теж за допомогою закваски готую.
Угу.
Ну, просто буквально все.
Угу.
Житня закваска використовується для приготування домашнього квасу, що є, я не знаю, в мільярд разів кориснішим за будь-який, який купується, да, в магазині.
Угу.
Закваска потребує трошечки більше часу, якщо ми кажемо в порівнянні з дріжджами, але результат, те, що вона дає, те, як вона працює, воно вартує всіх зусиль, це 100%.
Угу.
Цей хліб, будь-яка їжа, вона відрізняється від дріжджової. Просто чому я взагалі перейшла до цього? Бо коли я купувала магазинний хліб, день-два, і він вкривався пліснявою.
Угу.
І це мене постійно наштовхувало на думки, ну, що, мабуть, все-таки не все там так добре.
Угу.
Хліб на заквасці, ну, от, наприклад, мій не пліснявіє взагалі.
Він просто сохне, так?
Да, він сохне і все.
Угу.
Тому, якщо є такі думки, якщо людина турбується про своє здоров'я, задумується про там, да, що буде через 10 років, я б дуже радила спробувати. Закваска прекрасно сушиться. Тобто, ну, буває всякі ситуації, коли там нема можливості її вести, ви її засушили, розклали на пергаменті, склали в пакетик і до, там, не знаю, рік, два вона може собі лежати і абсолютно ніяк не втрачати своїх властивостей, потім вона відновлюється і все супер.
Угу.
Можна вести в холодильнику, що також дуже спрощує життя. Тому способів, як сказати, підлаштуватися під цю ситуацію багато. Просто треба прийняти рішення, що так, от я пробую, і все, і далі воно все йде насправді дуже просто.
Угу. Угу.
Це звучить страшно. От закваска, це щось таке невідоме, це, мабуть, довго. Ні, це не довго, не страшно, і це під силу абсолютно кожному.
На цій прекрасній надихаючій ноті <laughs> будемо завершувати нашу розмову. На жаль, час ефіру у нас вже вичерпано. Я бажаю кожному спробувати приготувати те, про що ми сьогодні говорили. Ось цей прекрасний борщ з печерицями, з грибами, з чорносливом. Спробуйте таку, як виявляється, традиційну, але от зараз відновлену українську страву. Пробуйте випікати хліб на заквасці. Все це, правда, дуже цікаво. І ми дякуємо сьогодні за цікаву розмову також нашій гості. Це майстриня з випічки хлібу на заквасці Валерія Хайдар. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.